Друзі, вітаю вас на каналі компанії EQUATOR SUN ENERGY. З вами знов Олександр. І як я вам і обіцяв, знімаю підсумковий звіт по завершенню монтажу та підключенню, налаштуванню сонячної станції, побудованої нами на мережевому інверторі HUAWEI потужністю 17 кВт та панелях від компанії Ja Solar, кожна потужністю 595 Вт. Для початку трошки історії. У 2021 році нами компанія EQUATOR SUN ENERGY для наших друзів та партнерів компанії Sumatra була побудована станція сонячна на мережевому інверторі Solis потужністю 30 кВт та панелями загальною потужністю близько 40,5 кВт. Станція працює і весь цей час працювала задля компенсації власного споживання. З моменту запуску були періоди, коли споживання майже не було і відповідна станція не генерувала. Зараз споживання відновлюється, і за цей же час тариф від обленерго виріс вдвічі, і зараз він складає близько 10 гривень за 1 кВт годину. В цьому році станція себе окупила наших друзів. Цей факт з'явився головним аргументом для того, щоб компанія Sumatra вирішила побудувати другу подібну станцію в себе на території. І вони звернулися до нас, до компанії EQUATOR SUN ENERGY, ми з радістю погодились, але в нас одразу стало питання, на якому обладнанні будувати подальші станції. Справа в тому, що ми шукали системне рішення, масштабоване, яке дозволило б нам всі станції, всі інвертори підключити як одне ціле до одного умовного мозока, який буде керувати системою моніторингу, системою управління і при необхідності обмежувати генерацію в мережу. Також для нас дуже важлива можливість в майбутньому реалізувати дуже актуальне рішення, вже на зараз актуальне, це підключення систем зберігання енергії. На жаль, компанія Solis, обладнання компанії Solis з гарантією, сервісом, яке б виконувало подібні функції, на ринку України ми не знайшли. Натомість компанія «Атмосфера» запропонувала нам рішення, подібне рішення, таке рішення, яке виконує такі задачі, На обладнанні компанії HUAWEI з гарантією, з сервісним обслуговуванням на території України. Також було запропоновано рішення на обладнанні компанії Fronius, але воно виявилось дорожчим, ніж клієнт був готовий в це інвестувати. Маю зауважити, що до обладнання компанії Solis питань та нарікань нашого клієнта за цей час, за весь цей час роботи не було. Але ми все ж таки хочемо знайти більш системне, більш масштабоване рішення, і тому ми вирішили зупинитися на обладнанні компанії HUAWEI. Таким чином, ми перебудували нашу першу станцію на інвертор, переобладнали інвертором HUAWEI, мережевим інвертором 30 кВт потужності. І нову станцію побудували теж на інверторі вже мережевому HUAWEI потужністю 17 кВт годин. Перед нами стояло завдання розмістити якомога більше потужності на доволі невеликій території. Тому наш проєктант зміг розмістити 40 панелей, 40 двосторонніх високоефективних панелей у два поля. Також обладнання компанії HUAWEI дозволяє два інвертори підключити до одного мозока, до одного приладу. Називається цей прилад Smart Logger. І воно дозволяє до 80 інверторів підключати до цього приладу і керувати з одного центру управління. Щодо особливостей та досвіду, особливостей та станції та досвіду, який ми отримали. Перше, це особливість конструкції фундаменту. Ми зробили фундамент на геошурупах. Чому саме геошурупи? Ну, по-перше, терміни встановлювання геошурупів набагато швидше, ніж терміни встановлювання бетонних конструкцій. Для клієнта це було важливо, це період високого сонячного випромінювання, терміни дуже важливі. По-друге, фактор ціни. Бетонні конструкції раніше були дешевші, зараз бетон здорожчав і вже геошурупи не настільки дорожчі, як зручніші та легше монтування. І по-третє, фактор легкості та можливості переміщення, взагалі можливості переміщення з одного місця, викрутити в одному місці, вкрутити в іншому. Зараз це актуально. До речі, ви можете подивитися ролик там, де ми монтуємо геошурупи. Змонтували ми станцію, змонтували ми фундамент за тиждень, трошки більше. 20 геошурупів вкрутили.
Який досвід? Досвід такий, що якщо будувати станцію більшої потужності, то багато буде геошурупів потрібно, і потрібна буде механізація, тому що вже люди, це трудомісткий, доволі такий кропіткий процес, і люди це будуть вкручувати довго. Людей зараз нестача в нас, тому потрібно рахуватися з цим і використовувати якесь обладнання, якісь там спеціалізовані трактори чи інше обладнання. Наступний досвід – це панелі. Ми використовували двосторонні панелі, високоефективні панелі, які дають кожна потужність 595 Вт. І проєктант розмістив станцію на двох полях сонячних панелей. Друге поле, воно, щоб не затінювалось першим, воно вище, і верх панелей другого поля, він був розташований на висоті більше 4 метрів. Враховуючи особливості конструкції під двосторонні панелі, це було непросто, і це теж потрібно враховувати при плануванні бригад, термінів. Ми впорались, якщо вам буде цікаво, звертайтесь, ми розкажемо, покажемо. Що ми маємо станом на зараз? Станція вже з кінця липня працює. Наш клієнт, компанія «Суматра», наші друзі, вони дуже задоволені. Станція, до речі, відстань між інверторами і приладом SmartLogger більше 140 метрів. Було побоювання, що воно не буде працювати. Віта пара працює, все добре, все без збоїв. Станція, ви бачите, станція працює, станція виробляє і всім своїм виглядом, як би каже, встановлюєте станцію від надійних інтеграторів, від компанії EQUATOR SUN ENERGY, і починаєте вже економити, заробляти і становитися заможнішими. Я хочу подякувати, в першу чергу подякувати Богу та силам оборони за те, що ми маємо можливість працювати у місті Харків зараз, будувати станції, працювати, жити. Подяка та низький уклін. Також хочу подякувати всім причетним до монтажу нашої станції, вам, наші шановні підписники, друзі, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші питання.
Звертайтесь, адреса нашого сайту є в описі під відео. Допоможемо, розкажемо, покажемо, будемо працювати. Всім всього найкращого. До наступних зустрічей. Щасливо!